Вітаю, шановні друзі, ТЦК не побачить мене або не знайде про мене інформацію. Є така хибна думка серед населення, особливо серед чоловіків, які за кордоном, що нібито ТЦК їх не побачить і не знайде жодної інформації про цю людину. Насправді це не так, друзі. Коли внесли зміни до закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів і під'єднали єдиний реєстр призовників до всіх інших баз даних і реєстрів в Україні, а під'єднали до більше ніж 18 баз даних та реєстрів в Україні, ви розумієте? То ТЦК будуть бачити всіх. Я зараз розкажу про це детально. Я, друзі, казав і кажу, що, на мою думку, для українських чоловіків за кордоном єдиний безпечний варіант – це оновлення тільки по електронній пошті. Якщо правильно оновити, написати правильне формулювання, відсканувати дану заяву, ну, попередньо підписавши і направити її на електронну пошту ТЦК, у вас хоча б буде можливість в подальшому оскаржувати штрафи, аргументуючи це тим, що ви виконали все-таки свій обов'язок згідно прикінцевих і перехідних положень закону 3633-9. Якщо ж ви взагалі нічого не зробили і не вказали про своє іноземне місце проживання, а, до речі, велику помилку роблять ті, хто вказують, будучи за кордоном, українську адресу. Це взагалі це треш, ви самі собі зробили величезну проблему. Ви, якщо в Резерв Плюс зареєструвалися за кордоном і вказали українську адресу, рахуйте, що ви собі самі підписали штраф. От, тому що вам на ту ж адресу прийде повістка. А якби вказали за кордон, ну, то за кордон вони не мають права нічого відправляти. Тепер давайте повернемося до баз даних. Чи дійсно вони не побачать, якщо ви ніде нічого не уточнили, ніяких персональних даних. Дивіться, друзі, згідно статті 14 закону про державний реєстр призовників, органи ведення реєстру призовників, а саме ТЦК і Міноборони, являються адміністраторами ведення реєстру призовників. І що тут написано в статті 14? Органи ведення реєстру одержують в електронному вигляді від Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто база РАЦ – це реєстрація осіб, всі цивільні стани, все вони будуть бачити. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, в тому числі протидії нелегальній міграції, друзі, реєстрація фізичних осіб-біженців. Далі, Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, тобто ваші СПД, реєстрація, податки, банківські рахунки. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону, Державна прикордонна служба. Пересікли кордон, вже інформація про вас є, навіть якщо про вас там 20 років ніде в військкоматах не було ніякої жодної інформації, вже це є.
От. Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування і реалізовує державну політику у сфері освіти і науки, реєстри Міносвіти, друзі. От, всі ваші дипломи, все це буде видно. Тобто, якщо навіть про вас ніякої інформації немає, вони побачать, що є такий-то, от, наприклад, Іван Іванов з дипломом з такого-то вузу, і вже ця людина є в них, розумієте? Вже вони її бачать. От. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань пенсійного забезпечення, органи прокуратури вищого рівня, що організовує та координує діяльність усіх органів прокуратури, друзі, Державної судової адміністрації, Міністерства внутрішніх справ, тобто всі реєстри Міністерства внутрішніх справ, це все буде доступно. От. Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державну правову політику, державну політику з питань банкрутства у сфері нотаріату. Ну, коротше, друзі, нотаріальні бази будуть всі видні. Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері соціального захисту ветеранів війни. Тобто всі бази щодо ваших соціальних статусів також будуть видні органам ТЦК. Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері морського і внутрішнього водного транспорту, Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державної політики в галузі цивільної авіації, далі пенсійні бази у сфері зайнятості населення та трудової міграції, інші державні органи, держателі інформаційно-комунікаційних систем, реєстрів баз даних, крім тих, що містять відомості, зібрані під час виконання завдань оперативно-розшукової контррозвідувальної діяльності. Тобто ТЦК будуть бачити все. Замовили ви закордонний паспорт, одружилися, виїхали за кордон, вже є інформація про вас. Тому я й казав, що, друзі, якщо ви за кордоном не уточнили персональні дані, не вказали свою іноземну адресу, то повістки вам будуть приходити в Україну і вас там знайдуть, вичислять, тому що в цьому немає великої проблеми. А якщо ви думаєте, що ви залягли на дно, ну, можливо, комусь повезе, я не знаю, але я не впевнений, друзі. З такою гармонізацією бази об'єднання ТЦК будуть бачити інформацію майже про всіх. От. Реєстрація в Резерв Плюс, як для мене, це досить сумнівна операція. От. Тому я й казав, що електронна адреса – це самий надійний шлях для того, щоб в подальшому оскаржувати штрафи ТЦК. Тому що в іншому випадку вам все буде приходити за останнім відомим місцем проживання або реєстрації. Все. І у ТЦК буде доступ до всіх баз. Тому не думайте, будь-яка ваша остання дія у нотаріуса, в паспортному столі, перетин кордону, будь-що. Це все побачать органи ТЦК і побачать, що є такий ось Вася Пупкін, і вручити йому повістку. От і все, друзі. Тому, перш ніж хотіти перехитрити систему, потрібно знати, як вона ще працює. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.